Посилочка з Устинівки. Ну, це посилочка від клієнта, який був у мене підзрадив трошки, а потім повернувся назад в родину, да? Трошечки на багаті села поотправляв. Щось там, <laughs> мабуть, пішло не так. В общем, вибачайте, якщо я щось кажу не так, але я вам вдячний, що ви повернулися і далі працюєте з нами. І що тут до нас приїхало? А до нас приїхало тут побутова плата. А можливо, можливо, я не з тої сторони відкрив, да? Тому що я бачу якийсь просвіт, і цей просвіт мені подобається, і в цьому просвіті явно щось є. <laughs> Щось є. Блін, а ці мені не нравляться так стяжки, тому що коли їх розрізаєш, є опасність, що може трошки якась червона жидкость побігти, да, з пальця. Що це? Воно важке. Воно важке. Воно лите в форму. На що це вам нагадує? <laughs> По-любому же ж точили таку штуку з згущенкою, да? Чи з згущеним молоком. В будь-якому випадку мама готувала, а потім отакі діла появляються. Ну нічого, то ж не від того, що горішки їв, то від того, що багато горішків їв. <laughs> І що це в нас? Диви, сурьми сім відсотків. Але не спаса, ти поняв? Ну не спаса, надо ж хоч трошки більше. Хоч трошки більше. А це свинець простий. І такий свинець у нас на сьогодні сорок п'ять гривень кілограм. І важимо, і отримуємо сім шістсот. сім шістсот свинця. А що тут ще є? Ну, хоч це щось знайти. Ну що, це нам нічого не положили. Ну, вічна проблема, нема великих ящиків. Давай не так. Давай знаєш, як зробимо? Зважимо. Тара написано нуль дев'ять. Значить, вісімнадцять. <laughs> Чуть не насадив. вісімнадцять і три вага. Висипаємо. А ніфігасічки немає більше. А хотілося би. Плата побутова, да й плата побутова. Детальки рядові залишились? Да, детальки рядові залишились. Коштує вона двадцять п'ять гривень кілограм? Да, коштує двадцять п'ять гривень кілограм. В общем, вдячний вам за посилочку. Е, плати свинець, також гарний матеріал. Що, почухав? Погнали домой. <laughs> А ви, ти що, виключив? Не виключай. А ви ж пам'ятаєте, зібрали свою посилочку і на Лубни її.